Послухайте, якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Писав класик і не помилився. Усе літо криворіжці чекали на сяйво цих особливих творчих світил. І вони виправдали усі сподівання. Нова програма у Криворізькому держцирку сяяла усіма гранями цього дивовижного мистецтва. Артисти всі українські, артисти українські але вони дуже довго час проводять саме за рубежом, в гастролях. І зараз такий період є у артиста, який приїжджає... тиміна. на свою родину. В данном случае в Украине собрались артисты, и мы собрали их в одну программу, которая вот сейчас и гастролирует в нашем городе. В программе работают звезды самых престижных цирковых фестивалей. Шоу-балет Криворожского цирка тоже подарит свой сольный номер нашему зрителю с сильной хореографией Лилии Зверевой. Програмі много нових цікавих, оригінальних номеров, нові імена та яркий талантливий молодіжі, номіра яких заповняться вам надовго. І Зоя Кавац абсолютно права. Молоді дарування вражали акробатичними номерами, дресурою різноманітних тварин. У чому секрет у наполегливості та хороших генах, адже більшість молодих артистів представники циркових династій. С рук мамы она передала мне этот номер. Неважно, какое животное, у них у всех разный характер. Каждое животное с самого маленького, с самого детства, не знаю, каждую минуту с ним сначала играешься, смотришь, что он умеет делать, привыкаешь к нему, смотришь, как у него характер, затем подбираешь под него уже трюки. Когда-то мы вместе работали, я, жена, и он э -э -э, гимнасты в Ренском колесе. Мы уже как бы отошли к Тересури, а он перешел чуть-чуть с Ренского колеса, перешел на колесо Сира. Ренские колеса, он начал работать, ему было 7 лет. В будущем, может быть, если найду себе пару, так сказать, делать этот номер уже на два человека. Это оригинальный номер, и его мало в Украине. Я этот номер, наверное, сделал больше всего в Европе, начал работать там, в Германии. А сложность его номера, то что это номер как вам сказать, це дві палочки йдуть, нітка і така большая катушка. Як йо гралися, вот это знаєте, вот. те ж саме, тільки большое. Я з ней делаю різні крутые трюки, подбрасываю наверх. То есть, ну, номер, наверное, в этом и сложный. Молоді та амбітні вони прагнуть вражати. Тож ця програма має цікаві жанрові поєднання, як от жонгляж і танець степ, як повітряна гімнастика і балет. Цирк це перше, тому що мої батьки разъезжали по разным гастролям, и я был с ними. При 14 лет я работаю уже в цирке. Вот на протяжении 9 лет я и занимаюсь степом танцы и жонглирование. Это все предметы булавы, кольца, мячики. И в конце уже такой эффектный трюк – это факела. Моя балетная подготовка мне дала вот этой вот эстетики, которую я вношу в номер. То есть помимо растяжек, помимо физической подготовки, еще и пластика тела, выразительность. А цим именам не раз аплодували криворіжці. І щоразу маститі артисти, переможці престижних конкурсів, знаходять, чим вразити. Цьому номеру 18-й рік. Ось ці хлопці, всі мої орли, це новий состав, це от зовсім новий. Ми тільки випустили його. Трі чотири місяці назад в місті Харків ми випустили, і от сюди це другий міст. Номер у нас називається постановці Люди в чорному. Це прем'єра в вашому цирку. Але ми, ця постановка була зроблена досить давно. Ми просто її не працювали, тому що ми катали постановку з яку так само тут показували. Є у цирку артист, який опанував усі жанри. Йому до снаги і акробатика, і жонгляш, і навіть спів. Завдяки такому поєднанню репризи клоуна Робі завжди дотепні. Однак сам артист по-філософськи ставиться до вподобаної професії. Вважаю, що клоун взагалі, це дуже, дуже грамотний, дуже умний, очень дуже добрий. Ну, Взагалі-то чесний чоловік. Так можна сказати. Те, що у нас стали клоунами називати всіх кого не лень, ну это их проблема. Они немножко клоунаду различают в друг... или понимают в другом смысле слова. Я к этому отношусь по-другому. Мне нравится поднимать настроение людям. Мне нравится, когда они смеются. Свій особистий подарунок отримують діти бійців АТО. Що програми для цієї малечі – безкоштовні квитки на прем'єру. Папа, допустим, там, а мама, тут треба якась розрядка, вот діти, як-то розбавити цей Аску у нас бойцов много, много дітей. Ми стараємося, щоб всі по можливості попали. Хотілось би більше спасіба керівництву цирка, щоб быстро бистра на наші, скажем так, просьби. Але сюрпризи не закінчуються. У день прем'єри привітання лунали на адресу режисера нашого цирку Зої Кавац, яка відзначила свій ювілей. Побажати ще довгих творчих років життя, побажати, щоб її мистецтво радувало нас всіх. І допомагала цим в Криворізькому збирати аншлаги. Здоров'я, Зої Євгеніна, і дозвольте мені вручити почесну грамоту виконкому Крималісткої міськради. Дорогая зевеніна, ми з вами дуже багато років працювали в місті. Много в місті зробили програм чудесних, красивих, фантастичних і зрелічних. І сьогодні от лиця Державної церкової компанії України ми виносимо вам подяку. Небачені людські можливості, філігранна робота цілих колективів та потішні тварини. Усе це цирк. Фонтан позитивних емоцій вам гарантовано.